Ох, сніг випав, чи що це таке біле? Дід, що це в те сніг в огороді випав?
Це ти натопила за зиму.
Да. Дід попілом засипав, а воно наче сніг. Можна більше було б перегною, звісно. Ну,
Хвата, курячий помет, його багато теж не треба.
да, ну хватить, дід.
Воно сильно ядрене.
Головне, тут попілу хватає.
Я дві тачки на цю латочку кинув.
Попілу цього. Попілу хватає тут, да.
Хватить. Ще при посадці добавиш чуть-чуть.
Глянь, яка красота. І що це дід робить, хто знає. Може, хтось знає, але це кожен огородник должен зараз робити так.
Секрет.
Кожен.
Секрет фірми.
Хто вирощує огородні культури. Це дід готує латочку для часнику. Іменно, що в серпні місяці її потрібно вже готувати. Засипати, удобрити і перекопати, щоб вона з дощами насичувалася отими всіми корисними, ну, чим корисними?
Елементами.
Елементами. О, а в діда наче сніг. Я прийшла, думаю, що це воно тут сніг уже випав. Та це ти не маленьку латочку для часника.
Як це маленько?
Не маленька?
Ти кричала і так хорош.
Нормально, хватить?
Хватить.
Та хватить, куди ж його стільки, нема потім куди давати. Його за безціні приймають.
Купляють, да, ціни таке, і за його 50-60 гривень.
Да. Да, продають по 100, а щоб здавали по 50.
Кіло пиво. Та більше як по 100.
Ну, да, зимою буде дорожче. Тим більше, що зараз оці віруси, часник треба їсти. Так, ну хватить нам. Скільки нам треба його, дід.
Та хватить тут.
Да.
На 10 рядків.
Коротше, кажу дідові, а коли стільки днів пройшло, як я тобі казала? Тут днів 4, може, пройшло. Кажу, дід, треба, бо це я сама сказала від себе. Я ж землю то відчуваю вже за стільки год, я на ній працюю, то я її відчуваю.
Чух, не сміши мене.
Що таке?
Працюєш.
То я її відчуваю, цю землю.
Командуєш.
Я знаю, де на якій стороні вона росте, де яка.
Відчуваю. А чим ти чувствуєш?
Бачите, такого відчуття немає. А я землю сильно відчуваю.
Хто тобі сказав, що в мене нема?
Не знаю.
Я її копаю з самого дитинства, йомаю.
Ну, ти копаєш, я свою цю відчуваю, де на які латки може що рости.
А,
Понімаєш, я її відчуваю.
в тебе чуйка така.
Да, воно вирабатується. Я не даром на ній працюю так.
На ось іди ще. Картошину яка.
І я ж дідові кажу, що пора готувати латку. Я ж вже це відчуваю, не то, що я десь прочитала. Я просто це відчуваю. А дід так махнув рукою, та колись там. А вчора дивиться цей інтернет, а йому вже чужий дядько каже в інтернеті, що пора вже, серпень місяць, отак і так робити. Ну точно ті слова, що я йому сказала. Дід подивився, думає, ніфіга себе. І сьогодні хватив лопату і погнався, як скажений.
Да.
Сама думає, часник буде відставати, да, в рості.
Ага.
Та молодець, дід.
Дві точки кинув курячого помьоту.
Да. От курей вивіз дві тачки
Да. І считай, мішок попілу.
і мішок попілу. Те, що ми взимку збирали, от воно й пригодилося куди. Остальне теж будемо розкидати по городу його.
А.
А де ж його дівати? У городу все воно прийме.
Ну все, картоплиня не вбираємо, перекопуємо, воно перегниє.
А де воно, те картоплиння? Воно все засохло, як ти його. А, віником хотів позамітати чи що?
Ну да, як некоторі.
А некоторі в нас там віником на городі замітають. Ну, це екземпляри рідкісні. Вони ні землі не відчувають і самі себе не понімають, мабуть. Землю ж треба чимось ще ж хоч що-небудь їй віддавати чи залишати даже. Те, що на ній виросте, оте не залишати їй. Вона сама себе доглядає, ця земля. О, а дід як? Я думала, він буде його копати там 2 дні чи що. А він пішов уже, каже, пішли мене знімеш. Кажу, щас, бо я там докручувала помідорчики свої. Прийшла, він уже півлатки. <laughs> Ох, та мені й трактора не треба. Головне, щоб дід був живий і здоровий. Хай йому Бог дає сили, здоров'я і енергії.
Бог дасть, аби ти давала ще.
А я можу підійти та ззаді та дати, як ближче неправильно говорити зі мною.
Що це я неправильно говорю? Ох і правильно, мене піддержить.
Так, оце цього.
Що?
Картоплю ту викидай, на що вона там нужна?
Та що то таке?
Вона буде перегнивати, хвороби розносить.
Хай там гниє.
Хвороби розносить буде.
Не буде.
Ото, да, діти. Давай, а то ти наче на футбол зібрався. У шортах футбольних.
А сьогодні футбол.
<laughs> Да. А це ще лучше за футбол твій. <laughs> Воно сусід дрова рубає, теж футболіст старий.
Тоже до зими готовиться.
Чого в нас сусіди всі старі, га, дід?
Бо ми ж молодость вже пропела.
Раніше ж усі були молоді. І, да, всі такі строїлися, всі, да, всім роздали усадьби тут на кінці, та так на пустирі на цьому самому кінці.
Всі під вулиця пенсіонерів стала. Колись була молодіжна, зараз всі строїли.
Боже, зараз і не впізнати, що було. І всі такі молоді були, а це що сьогодні старики осталися, то комедія.
Дружні були, друг до друга йшли, помагали, одробляли, заробляли.
Та геть, а, ну да. Стелю скидали, а зараз таке не роблять. Зараз вже легше робляться воно.
А що?
Немає ні глини, ні піску, можна зробити хату.
Да.
Або купити і зложити готову, тільки зложити її та і все. Так, ладно, кому як. Да, прийшлося. Ото, да, його то в землю теж, все в землю. Воно так швидко в землі, земля все перетирає. Ох і перетирає все. Забирає, все перетирає, перегниває, і вона себе Доглядається земля.
Ох, і да.
Да. А це дід як покопає. Та дід, на той його такий часник буде.
Як те кулак.
Я не знаю, який він буде завбільшки. Ну, буде рвати, як ото дід ріпку. Без лопати не викопаєш. Так, дід, ну дід у мене, як електровіник. Боже, так, так стояла б і дивилася б і дивилася.
Значить, ти й не думала.
<laughs> Як дід гарно працює в мене. Недаром я йому гостинців накупляла.
О, бач, половину вже є.
Да, дід.
Зараз перекурю ще.
Да.
І латка готова, і під цибулю тоді можна приготувати.
Да.
Таку саму. Ось тут рядом.
Ох, це ж треба ще одмірять десь.
Рядом чи там, де ти стоїш.
Тут було цибуля цей год.
Ага.
Не можна. Це
Значить, сюди.
ж я знайшла місце, де не було ні цибулі, ні часнику. Тут ще нас ніколи не було. Геть нове, нове місце. А тепер для цибулі треба теж знайти нове, нове місце.
Рядом.
Не знаю де. Ну, рядом можна.
Рядом аж.
Диви, сьогодні була, треба ж було щось зайти від берізки, щоб покропити було б її. Отам у кінці городу, там десь кабачки, там берізка завелося, а її ж вивезти нереально, покропить би оце її зараз. О, було б покроплено, ну нічого.
Я можу такий яд достати.
Да.
Ну, дело в том, що якщо я покроплю, то на ті латки не треба садити буде 2 годи їх.
Та ні, 2 годи не, хоч гарбузи якісь та посадить, ти що, дід?
Ото. Зато вже як покроплю, то надіжно не буде.
Не надо таке страшне. Ти що, дід? Страшне я не хочу. Ой, дід. Оце піддала дідові жару своїм часником, що він як включився.
Тут півдня пролежав, то що ж ти хочеш?
А, та ти ж сьогодні нічого ти не робив. Ну, молодець, правильно відпочив, сонце зайшло і диви, яку латку спахав. Та молодець, дід. Так і роби завжди. Потрошки кожен день і воно все зробиться. Не переживай сильно, не хватайся. Кожен день потрохи і все зробиться. Правильно?
Може.
Да, як дід зробить, то зробиться.
Да, якщо діти, це тут правильно.
Оце такого діда мати на хазяйстві. Вигодно. Вигодно, я б сказала. Там вода вже гріється, обмиється дід, буде чистенький. А ось дощ передають, коли? А, на завтра на ніч. І воно все туди війде, і воно все там перегорить.
Та ти так копаєш того, що в тебе лопата ж, та що сама копає же.
Та да, це ж імпортна.
Це ж благодаря лопаті, що ти так.
Да, імпортна лопата таку.
Та чи імпортна вона, чи не імпортна, ну вона 1000 гривнів стоїть.
Щас не купиш.
Через те ти нею так і махаєш.
А як ти думала?
А, ти ту не хочеш ржаву брати, <laughs> радянську ще.
<laughs> Та для чого її?
Ех, а це лопата.
Це вона коричитком так обіж земля держиться, що вуща, нічого, це така походна лопатка.
Де? Да, вона як ломік. Вже 15 років чи стільки їй. А таких би треба штук 10 вже переламав би простих. Ну нічого, навчились зараз лопати робити. Так, дід, ти ж тут картоплю вибирав, наче.
Ух. Вибирав, то я ж лопатою копав. То десь і не докопав, може.
А що ти лопатою копав?
Ні, разом, да.
Да. Десь не добрав.
А це ж ти тут вибирала.
Да, ну да, це я тут.
Сапою, помниш?
Це я тут, да, дід, це я.
Сапою. Ну, то
Це я так вибираю. Дід так не вміє вибирати, як я.
я як виберу, то там і горошини не знайдеш.
Та, звісно, не знайдеш нічого. Оце дід почув, що дощ буде, так під дощ. Знаєш, як це хорошо, воно намочить його, воно саме все пере цього.
То да, я ж то й подумав. Воно намоче його.
Да, перегниє все. Та ти що, ну ти вовремя. А вдруг ще й доща не буде.
Ну, то колись буде.
Обіщають. <laughs> Обіщають, обіщають, а його ще може й не бути. Ну нічого, поки його садить. А коли садить? У кінці жовтня чи що? Після 20-го, ну да.
Да, десь так.
Ого, вересень, жовтень, ще за 2 місяці, ще 2 місяці, поки садить. Ну, дід, ти молодець.
Перекур.
От з кого надо бути, приклад брати.
Да.
Да. Так, все ті.
А дід Вася дрова рубав.
Так, хай собі рубає, не заважай людині.
Ох, і руба.
Так. Що тут ще є в нас таке цікаве?
А то <laughs> топінамбури.
Нема в нас такого. Бо я дивлюсь на свої помідори. Оце ж ці, як волгоградські, вони мені так подобаються, вони такі червоні. Ну коли ж вони вже почервоніють у мене?
Ох, до морозів будуть.
Та який там мороз, хоч би не пропали все. О, тут уже, та ти подивися, яка краса.
Та, а я ж тобі за.
О, та вони ж красивенні які. М. М-м-м-м-м. Красота. Так, ладно, дід. Треба йти, бо вже вечір на дворі. І всім доброго вечора.